Добрий день, мої малята! На цьому тижні ми з вами розмовляємо про наші добрі справи. І сьогодні ми з вами будемо виводити із казкового лабіринту наших друзів-смішариків. Тож давайте уважно дивитися і їм допоможемо.
Сьогодні нас з вами запросили в гості смішарики. Щоб дістатись до них, треба пройти разом з ними через лабіринт. Він математичний і містить багато зупинок. Але сталася прикра несподіванка. Частина героїв розгубилася в лабіринті. Ми повинні знайти їх і об'єднати. Ну що, готові допомогти смішарикам? Отже, відправляємось в путь. Хто ж перший чекає на нас? А про це ми взнаємо, коли виконаємо перше завдання. Нам необхідно порахувати, скільки треба виконати завдань, щоб пройти весь лабіринт. Отже, рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нас чекає шість завдань. Ось ми і справились із першим завданням і знайшли Каркаровича, яскраву артистичну натуру. Він старший за більшість героїв, однак так само, як і всі, любить веселитися і не пропускає жодного свята. Переходимо до другого завдання і шукаємо наступного героя. Вирішуємо логічні задачі. Будьте уважні. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка. Хто швиденько порахує, скільки мишка намалює? Три додати два дорівнює п'ять. Вісім спілих грушок на гілочці гойдались. Три грушки з'їв Павлушка. То скільки груш зосталось? Вісім відняти три дорівнює п'ять. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три примчало. Скільки разом птахів стало? Три додати три дорівнює шість.
Було у Марини сім ягід малини, шість ягідок з'їла. А скільки лишила? Сім відняти шість дорівнює один. Їдуть два ведмеді на велосипеді. На машині кіт їде їм услід. Запитаємо малят, скільки їхало звірят? Два додати один дорівнює три. Молодці! Із цим завданням ми справились і знайшли з вами Піна. Хто ж буде наступним? Щоб знайти наступного смішарика, потрібно правильно розставити знаки. Будьте уважні, скільки їжачків? П'ять, а білочок? Три. Кого більше? Правильно, п'ять більше за три. Скільки олівців? Вісім. А фломастерів? Сім. Вісім більше за сім. Скільки машин? Дві. А скільки вантажних машин? П'ять. Два менше від п'яти. Скільки курчаток? Три. А скільки горобчиків? Теж три. Знак дорівнює. Скільки кошенят? Шість. А мишенят? Сім. Шість менше від семи. Скільки полуничок? Шість. А вишеньок? Чотири. Шість більше за чотири. Вірно. Скільки квіточок? Дев'ять. А скільки бджілок? Шість. Дев'ять більше за шість. Скільки качечок? Вісім. А метеликів? Дев'ять. Вісім менше від дев'яти. Скільки білих грибів? Три. А скільки мухоморів? Шість. Три менше від шести. Скільки рибок? Чотири. А скільки жабенят?
два. Чотири більше за два. Молодці! Ви впорались із завданням і знайшли робота Бібі. Рухаємось далі. На нас чекає наступне завдання. Поки смішарики блукали лабіринтом, сильний буревій зруйнував їхні будиночки. Треба побудувати їм нові. Отже, коричневий будиночок квадратний, для нього підходить бордовий дах. Ось жовтий прямокутний будиночок, для нього червоний дах. Будиночок, який схожий на шестикутник, для нього дах заокруглений. Правильно, ось він. Наступний будиночок схожий на куб. І дах у нього буде схожий на призму. Наступний будиночок – це п'ятикутник. Ось його дах. І останній зелений прямокутник. Для нього блакитний дах. Молодці! Будиночки готові. І ми з вами знайшли панді. Маленька весела пандочка. Продовжуємо наш шлях. Щоб смішарики потрапили до своїх будиночків, треба вирішити приклади. І тоді кожен з них буде знати номер свого будиночка. Будьте уважні. Ці приклади непрості, в них є помилка, яку треба виправити. Ну що, готові? Тоді починаємо. вісім відняти чотири. Скільки дорівнює? п'ять чи чотири? Правильно, чотири. сім відняти один. Скільки дорівнює? Вірно, шість. чотири відняти чотири дорівнює шість чи нуль? Правильно, нуль. шість додати два дорівнює десять? Ні, вісім. п'ять додати п'ять дорівнює три. Ні, десять. три додати чотири дорівнює сім. Молодці! Ось ми і знайшли з вами совуню. Це спортивна та енергійна сова на пенсії. Вона є лікаркою і лікує пацієнтів. Тепер смішарики не заблукають і кожен знайде свій будинок. І нарешті нас чекає з вами останнє завдання і останній герой. Оскільки у всіх з'явились нові будиночки, смішарики тепер не знають своїх сусідів. Давайте їх перезнайомимо. Будиночок з числом шість. Які в нього сусіди? п'ять і сім. Будиночок з числом вісім. Які сусіди? сім і дев'ять. Будиночок з числом п'ять. чотири і шість. Будиночок з числом сім. шість і вісім. Будиночок з числом дев'ять. вісім і десять. І ми з вами знайшли останнього смішарика. І це лосяш, відомий у вузьких колах учений. Ну що ж, ви чудово справились із завданням. Всі смішарики тепер знають, хто мешкає поряд. І друзі пішли святкувати своє нове новосілля.
Ну що ж, мої любі, я сподіваюся, що вам сподобалося наше, наше заняття, і ми з вами сьогодні зробили немало добрих справ. Тож, мої любі, до побачення, до нових зустрічей!